Його. Майстренко тут. Да. Яриновський буде бити. Іде удар. Ну, останні хвилини більше м'яч. Якраз таки у Смайл Дніпро. Передача, удар буде? Ні. В штрафному майданчику, крім Демченка, нікого немає. Лакіза може вже бити, пробиває дуже потужно. Тут контратака Легіона буде. Передача Шайнов, але Майстренко встигає, можливо, краще не треба, а ні. Вже встигає. Самойленко встигає до м'яча. Розвертається. Передача, Білий можна бити. Тут Лакіза відбирає м'яч. Жовта картка, звісно, буде. Тут ледь не порвав шорти і футболку. Значно в швидкості програє Ігор Таліков. Але продовжується атака. М'яч залишився. Удар, рикошет. Дмитро Євдокімов. Ось така четвірка виходить у Смайл Дніпро. Момент і гол! Ігор Таліков дуже швидко! Все зробив, прийняв м'яч, розвернувся і миттєво, це все за пів секунди і пробив ще. Ігор Таліков. Ну, краще не придумати. Тут Демченко все зрозумів, коли вже м'яч в воротах був. Таліков єдиний, хто був можливий кандидат на те, що Боєв проходить Майстренка, пробиває. Не влучає ствір воріт. Незрозуміла передача від Демченка. Але м'яч залишився у Легіона. Варварич втрачає м'яч. Удар є, добивання є. І забиває Варварич все ж таки. Не з першої спроби, а тут декілька шансів було. І капітан Легіона зрівнює рахунок. Звісно, зараз на куражі буде. І забиває одразу ж. І другий м'яч Легіон. Менше ніж хвилина знадобилася для того, щоб не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед. Тут жовта картка буде, отримує її. Передача проходить на Нікіченка. Білий. Моменти. Смайл зрівнює рахунок. Віталій Яриновський забиває. Скидка Краснобриш. Самойленка тут пробити дуже складно. Захищається, захищається. Смайл Дніпро. Михайло Євдокімов розпочав атаку. Жовту картку зараз отримає. Залишається м'яч у Смайл Дніпро. Колодинський. І забиває Яриновський. Здавалося, нульовий кут. Як він там зміг все ж таки заштовхнути м'яч. Браво, Смайл Дніпро, браво, Яриновський. 3-2. Третій фол для Смайл Дніпро. Боєв пробиває. Демченка точно на Варварича. Варварич! Не забиває. Ну тут завелися.
Згара не влучає. Відбирає м'яч. Можна грати. Удар буде. Яриновський тут заплутався з м'ячем. І перехопив м'яч Легіон. І встигає. Шайнов, удар. Згара. Ну і так просто зараз час завершиться і все. Потрібно пробивати. Це передача. Віддавати передачу і одразу бити. Є. Удар! Шайнов забиває! І втрачає перемогу Смайл Дніпро. Забиває Назар Шайнов за 3 секунди, за 2 секунди до завершення основного часу. З нічиєю. Так і є, 3-3. Втрачає Смайл Дніпро перемогу за 2 секунди до завершення основного часу. 3-3 рахунок. До речі, перша нічия на літньому чемпіонаті у нас. Друзі, всім дякую, хто дивився. У нас ще один поєдинок, 14:40. Партизан проти Косова.